Сьогодні, тому
Що знімає?
Чотири країни без
Стільки не, не закривай.
Та Славко, сядь.
балів від глядацького голосування. Австралія, Україна, Росія та Польща.
Результати? Зараз Poland має.
Давайте Poland.
І четверту сходинку. Ага, от зараз ми бачимо, власне, хто ж отримав
Боже.
Поляки взагалі.
е, зведених результатів, результатів голосування журі.
Рашка, парашка.
Всі ми бачимо, бачимо, як
Давайте, зараз Австралія нам треба.
Україна найспокійніші.
тримають одне одного в нашому, в нашій кімнатці, в нашому, на нашому дивані в бідрумі.
Давай.
Четверта сходинка у глядачів.
На Poland, Poland.
Австралія.
Ну!
Poland.
У мене пам'яті небагато.
Найкраща Австралія.
Ідем покурим?
Як же довго?
Та-да.
четвер...
Їм в вухи дають, вони не мають ліпити.
четвертий результат телеглядачів отримує 191 бал від
Австралія, ну!
191 бал, четверта сходинка у глядачів.
глядачів.
Але там такі відриви капець.
Ну.
Австралія! Є! Добре!
Бляха, якщо раз.
Як?
Перші позиції поки що, але
Австралія не ви? Ви чо?
Залишиться, але Росія, Україна та Польща без балів.
Польща.
Росія, Україна і Польща.
Так, виходить, що по журі Австралія
Ем. Тепер
Бля.
виграла, а серед
300 о... Ні, та 300 очок, ви що,
Росію.
глядацького всього-навсього четверта сходинка.
чуваки? 300 очок. Рівно 300.
Вже топ-3.
У, друзі.
Пець, Йосип
Та, у нас залишається
Рівно 300, це треба
капець.
голосування
Моє місце.
42 країни по 12
телеглядачів.
Я так не
ба.
Таке хвилююча мить.
хвилювався вже дуже давно.
Бля.
Ну слухайте, а Польща взагалі сім очок має.
Всі переживають, всі переживають.
Давай друга Друга країна.
Показують, як всі переживають.
Я тебе зараз уєбу чимось.
Три глядацького
Не
Я показав, як я
голосування.
матюкайся, я то в Ютуб залию.
переживаю?
Боже, давайте. Що це за
Тихо, тихо.
Давай, зараз Раша.
Та тихо.
Третій результат.
Телек?
222 бали.
220?
Якщо не помиляюсь.
Раша.
Польща.
220?
Раша.
Польща.
Раша.
Польща
Польща.
Польща.
отримує.
А.
Міхал Шпак, серед глядач.
Капець, мені вже болить.
Блін, народ, ви відчуваєте, що це таке?
Боже, ви дивіться, Україна, Росія лишилась.
Це жесть.
На шосту сходинку, але однозначно вискочить трошечки нижче.
Це тупо жесть.
Щось мені не зрозумілі поки що
Во.
Польща в шоці тупо.
111 балів у Австралії.
Ну.
В шоці то легко, м'яко кажучи.
Реально, після першого.
Скільки очок? Все, роти.
Мабуть, якийсь там.
Будемо дійсно сподіватися, що все відбулося саме так, як треба, і всі голоси підрахували.
Так, друзі, ми вже точно в двійці і по журі, і по глядачах.
І вже цьому ми дуже раді. Але зараз ми дізнаємось, все ж таки, хто переможе
Росія та Україна.
Russian
Росія,
Капець,
Ukraine.
Україна, боже.
Росія чи Україна? Це
Росія чи
Це пізданути.
Виявляєте, і, і тут війна.
Чи все ж таки Австралія залишиться на першій сходинці?
Це жесть.
Жодної геополітики.
цілком можливо, напевно, і таке.
Тихо. Слава, забери свій телефон. Забери телефон. Раша.
У мене зараз вискочить серце.
Не, хват- не вистачає просто терпіння.
Не в тебе тільки.
Не дай Бог вона програє.
Бачимо, як переживає наша команда.
Повірте, в нас так само зараз.
Що ти молишся, пиздюк?
Ти підарас йобаний ти.
Росія і Україна.
Матюкається, матюкається.
Раша, Раша, будь ласка.
Ти що, прикол? А, ні, зараз.
Скільки?
Країна, яку, яка отримала другу позицію від телеглядачів,
320.
Це буде Раша.
323 бали. Це
Сука, я через вас прослухав.
Україна.
Пізда.
Бля.
Так.
Ми. Чекай, чекай, чекай!
Першу позицію.
Як? Та ну!
Стоп!
400 балів вони не наберуть!
Та ти гониш!
Як же тепер підрахувати?
Друзі, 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 що
І що?
Чекайте, увага, увага!
Так.
В нас був непоганий відрив від Росії по журі. Тепер
Треба послухати, скільки балів у Росії.
Та вона нас не дожене.
Росії по журі і по глядачах.
Не дожене.
Звук, дай, дай звук.
Але перемагає по глядачах Росія. Чи вистачить їй балів глядацького голосування, аби обігнати Україну?
Оскільки система нова, ми ще не розуміємо, скільки все ж таки балів
Дай звук на пульті.
А, та тут слухати.
залишається, тому не можемо підрахувати і не розуміємо.
Боже.
Філіп Кіркоров намагається підрахувати, да.
Росія чи Україна стане переможцем Євробачення 2016? Я встану, я вже не можу сидіти.
Всі стоять, чувак.
534 бали.
Хлопче, всі стоять.
Та бляха, це реально війна.
Це щось нереальне.
Це дуже круто.
Став, відійди, будь ласка, від екрану.
Мені здається, що наші українські мурахи вже бігають по моїй шкірі.
Ну що ти махаєш головою, пиздюк галімий?
361 бал.
361! Україна виграла! Є, ми виграли! Є! Давайте всі сюди! Народ! Ті, хто до останнього не вірив! О, дивіться, що тут! Ха-ха! О, ми виграли! Ми виграли Євробачення!
Я не вірю.
О, Ми виграли! Уху! Євробачення 2016!
Це жесть.
Ми просто Джамала виграла Євробачення.
Боже, це капець.
Всупереч всім. Є!
Ну це, конечно, пиздец, извини, я что-то не доганяю.
Боже, я не вірю. Це піздець.
У-ху-ху-ху!
Хто казав, що виграє Україна ще перед тим, як було Євробачення?
Я тобі скажу!
А ну всі по черзі скажіть, хто говорив, що виграє Україна?
Жіржик говорив, що виграє Джамала.
Єржик.
Ти з ними купив, так?
Фінал цьогоріч.
Ти в долі?
О!
Гарні пісні, гарні виступи.
То просто щось з чимось.
А зараз дайте наповню, вона буде виступати. Дайте голосніше.
Це просто шик.
Ідем перекур.
Я такого давно не бачив. Я такого давно не бачив, і я сумніваюся, що ми ще найближчим часом таке побачимо.
Ні, вони, вони, вони зробили шикарний, шикарні зміни до конкурсу.
Як тут дати голосніше?
Вообще жесть.
Дай голосніше.
Україна на другій позиції,
Боже, впала!
У мене пульт, все, успокойся.
на третю
Пульт, пі- дай звук.
Мало впала.
Боже.
Чекай.
Де перекур?
Джамала вийде на
Волюми.
Так, ну не.
Боже.
Ух. Так, а тепер всі кажемо всім па-па.
Кутєпов!
Дарують через зал, всі її вітають. Атмосфера неймовірна.
Це капець.
Тепер всі в камеру кажемо Путін хуйло.
О!
Український прапор!
Ми забрали барабаністи.
То шикарно! Україна виграє Євробачення після Руслани. Знов ви краще.
Перемогла на цьогорічному пісенному конкурсі.
Боже, це капець.
О, світло!
Це щось неймовірне. Ми чекали цього моменту 12 років. У 2004-му, коли наша Руслана Євробачення, наша Руслана так само співала над собою головний Євробачення.
Тепер всі разом махаємо папа 12 років після останнього виграшу Євробачення. Після останньої перемоги.
Минуло 12 років, і ми знову переможці! Україна!
Ну що ти зараз відчуваєш і що хочеш сказати?
Що ти відчуваєш?
Uh, I know that you said you, you, you sing song about peace and love, but actually, I really want peace and love to
Я знаю, що ти співав пісню про любов та мир, але я дуже хочу мира і
Я дуже хочу
everyone.
миру і мира і також кохання.
любові і миру для кожного на цій планеті.
Дякую, Європу. І ми вам так само дякуємо за те, що голосували, за нашу прекрасну представницю, за нашу круту композицію, за цей неймовірний номер, за те, що підтримали Україну на цьогорічному Євробаченні.
Thank you so much.
Дякуємо безмежно абсолютно усім.
Це щось нереальне.
Я не можу повірити зараз насправді, що відбувається.
Я не можу повірити досі.
Ніхто не може повірити.
Тому що ти мало того просто не розуміємо.
Ніхто не може повірити. Джамала не може це повірити, але
Ти, м- ти можеш повірити?
Ти, ти, ти почув це?
Я знав, я знав,
Чувак, ти можеш повірити? Ти знав.
Славко, ти почув це чи
я знав.
Ти можеш повірити?
ні? Ти почув це чи ні?
Не до кінця.
Не до кінця ти сказав, ніхто не може повірити, він повторив це зразу.
От зараз ми його нарешті вичерпаємо.
Ти можеш повірити.
Я взагалі в
Зараз ми так
Заспіваємо.
шоці. Я за
почуємо
Іра, ти
Іспанію
композицію, яка
можеш повірити?
болівала.
перемогла на цьогорічному Євробаченні. Ми дуже дякуємо всім тим, хто був разом з нами.
Так. Вже так.
Три з половиною години спостерігав за цим яскравим, крутим музичним святом пісенним конкурсом Євробачення 2016.
Ні, якщо чесно, я не можу.
Мене так горло болить.
Петро, дякуємо тобі за те,
Оф, оф.
Чого тебе горло
що цілий
Та бо
Чекай,
болить?
ми
конкурс
від, від е, глядачів скільки балів?
орали, блін, як дебіли.
Завдяки, звісно, тим, тим артистам, які виступали на цій сцені, які так активно і нереально
Від глядачів ми отримали д- е, від глядачів ми отримали
Дякуємо і усім
А
друге місце.
членам Євробачення
скільки балів?
І
телеглядачам.
Зичимо вам миру,
390, походу, так?
Ні, ні, ні.
мирної ночі, веселої ночі. І давайте
361.
300 з чимось.
послухаємо ще раз Україну.
Дайте ручку.
Ми будемо відбирати авторські права, виключаємо відеотрансляцію.
Я би просто казав, їбало це закрити.
Bye-bye.
Слав, ну забери оце.
Всі скажіть папа.
Слав, все, давай виключай.
But strangers are coming. They come to your house.